Розпочинаємо.
Так.
У нас порядок денний скільки питань?
Два питання.
Доповнення є ще якісь?
Да, є доповнення, да, по створенню робочої групи по нашим степашкам по лісу, по лісовому фонду.
Вінчі, які ще?
Пару питань, і є представник від агролісу, щоб ми просто через всі комісії це питання провели і якесь рішення загальне ми прийняли на сесії, чи що далі робити з цією ситуацією. Тому що відмова йде.
Так, додаткове питання про створення комісії по...
Вона в нас створена.
У нас же ж було, да? Ми ж голосували на тій сесії про створення комісії, чи ні?
Да, вона в нас була, ця комісія ще в 23-му році створена. Ну ви ж.
Ви просто хочете обговорити, да, це наше
Так.
Це додаткове питання просто.
питання, це не буде як додаткове. Для додаткове питання просто ми обговоримо більше.
Да.
Зрозуміло, так, два питання, доповнень більше нічого нема. Голосуємо за порядок денний, хто? Всі за, проти, утримались, нема. Ну, голова комісії, розпочинайте.
Одноголосно. Так, переходимо тоді до першого питання. Проект рішення номер 12 про внесення змін до статуту закладів Гайсинської середньої освіти Гайсинської міської ради. Вирішили внести зміни до статуту закладу загальної середньої освіти першого-третіх ступенів номер 3 міста Гайсин Гайсинської міської ради, а саме абзац 2 пункту 1 розділу «Загальне положення» викласти у наступній редакції. Повна назва закладу освіти – заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 3 міста Гайсин Гайсинської міської ради. Так, пункт 3 розділу «Загальні положення» викласти в наступній редакції. Засновником закладу освіти є Гайсинська міська рада Вінницької області, код ЄДРПОУ 03084523, місце знаходження Вінницька область, Гайсинський район, місто Гайсин, вулиця Центральна, будинок 37. Пункт 14. Організацію освітнього процесу викласти в наступній редакції. Для учнів 5-9 класів допускається проведення підряд двох уроків під час лабораторних і контрольних робіт, написання творів, також уроків трудового навчання. У 10, 11, 12 класах допускається проведення підряд двох уроків з одного предмета інвентарної та варіативної частини навчального плану і профільних дисциплін предметів. Так. Пункт 10 та пункт 12 розділу оцінювання навчальних досягнень учнів викласти у наступній редакції. За відмінні успіхи у навчанні здобувачі освіти можуть нагороджуватись похвальним листом за високі досягнення у навчанні, а випускники закладу третього ступеня похвальною грамотою за особливі досягнення у вивченні окремих предметів. За відмінні успіхи в навчанні випускники закладу другого степеня видається свідоцтво про базову середню освіту, так, про базову освіту з відзнакою випускника другого степеня.
Видається свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою. Так, скажіть, будь ласка, тут бачу, багато пунктів змінюється. В зв'язку з чим пов'язані ці зміни і...
Міняється назва закладів номер 3 і село Кисляк забирається Вінницької області, приводиться відповідності до установчих документів. Забирається, раніше випускники нагороджувалися золотими та срібними медалями, зараз згідно наказу Міністерства освіти видається свідоцтво з відзнакою. Також вносяться зміни щодо адреси засновника, тобто вулиця Центральна замість першого плану.
В принципі, всі питання це згідно нового наказу, ми просто під нього йдемо. І є якісь додаткові питання? Немає. Голосуємо. Хто за, всі за, проти, утримались, нема.
Так, прийнято одноголосно. Переходимо до наступного проекту рішень. Проект рішення номер 38 про включення до об'єктів права комунальної власності нерухомого майна та реєстрацію комунальної власності. Вирішили включити до об'єктів права комунальної власності квартиру у житловому будинку, розташовану за адресою Вінницька область, Гайсинський район, місто Гайсин, вулиця Центральна, 117, квартира 18, загальною площею 29,1 метрів квадратних. Доручити спеціалісту першої категорії юридичного відділу виконавчого комітету Гайсинської міської ради Кучеруку ОС здійснити всі необхідні заходи щодо державної реєстрації об'єкта нерухомого майна, визначеного в пункті 1 цього рішення, у комунальну власність Гайсинської міської ради. Контроль за виконанням даного рішення покласти на комісію з питань комунальної власності, інфраструктури, житлово-комунального господарства, благоустрою та транспорту. Так.
Це квартира, яка перейшла нам від КЕЧ, службова квартира.
Хто нам розповість?
Люди прожили в ній більше, люди прожили в цій квартирі більше 30 років і не оформили власності. Квартира оказалася, будівлі передали, квартири службові не передали. <clears throat> Зараз ми звернулися, щоб замінити котла газового, і вийшло, що в них немає ніяких документів.
Ага.
От там жінка і двоє дітей.
Дивіться, а фамілія цих людей, хто там проживає, це вони хто? Ну, вони десь працювали, десь то вони там військові, хто вони?
Значить, власниця цієї квартири зараз буде, вона працювала двірником в Кечі.
Ага.
От, і працювала, Кеч розпалася, зараз вона працює в першій школі прибиральницею.
Ми зараз, воно зараз, як вважається, безхозне, ми його беремо в комунальну власність, а потім передаємо їй право власності.
Так.
І вже це процедура.
Да.
Є ще якісь когось питання?
Немає.
Нема. Голосуємо. Хто за, проти, утримались? Всі за, проти, утримались, нема.
Що, розглядаємо це і інше, там, це не питання, а ми просто обговорюємо, да, на
Да, розглядаємо.
Ну так, да, щоб говорили і якесь потім вже спільне рішення прийняли вже на сесії.
цьому?
Значить, ну так склалася ситуація, що кілька разів від агролісу надходило клопотання про інвентаризацію цієї земельної ділянки за межами села Степашки під землями лісового фонду. Їм відмова, і зауваження було кілька разів депутата Перкуна щодо створення свого комунального якогось підприємства лісогосподарського. У нас в 2023 році було розпорядження голови, створена була робоча комісія. У вересні місяці вона засідала і був протокол, в якому було вказано про прийняття рішення щодо інвентаризації цієї земельної ділянки. І другий пункт щодо вивчення досвіду інших територіальних громад про створення цих комунальних підприємств лісогосподарських. Рішення ми прийняли ще в 2023 році, але ціна питання від 300 до 500 гривень за гектар, це, а враховуючи, що там 300 плюс гектар орієнтовна площа. Через то, чи доцільно платити за цю технічну документацію і чи буде створено це комунальне підприємство лісогосподарське, тут велике питання теж. От я хотів про це іменно проінформувати. Ще є представник, можливо, з агролісу, що він теж якусь інформацію надав. Ну, якось це питання треба або передавати їм, або не передавати. Ну, просто що вони постійно звертаються, постійно відмови, щось треба вирішувати.
Ну, то навіть якби ми створили те підприємство, і зараз по цих вимогах там все рівно ми будемо брати білети в них, так? Ви ще скажіть, що за чи ми самі зможемо це зробити?
Добрий день, звати мене Сергій, я головний лісничий Гайсинський район. Дивіться, створити якби господарська така для громади, вроді би, хороша це справа, мати це. Але що з цього користь? По-перше, саме оформлення землі, як землі лісогосподарського призначення, під комунальне підприємство, яке своє і так далі. Це одне. Потім на підставі свідоцтва про реєстрацію земель маєте провести матеріал, провести лісовпорядкування цих територій. Тобто проект лісовпорядкування, який буде передбачати вам, які роботи ви маєте там проводити на протязі 10 наступних років, так званий ревізійний період. Це теж свого робота і маєте заплатити. За гектар там в межах теж 150 гривень за гектар, і часу це займе десь рік-півтора. Аж після того ви можете проводити роботи, які, ну, Певні лісогосподарські роботи, результатом якої там буде надходження або не надходження, тобто деревини, яку ви можете використовувати в межах своїх повноважень і так далі. Ну, саме цікаве, що цю деревину, от комунальне підприємство, яке буде здобувати чи заготовляти, його теж ви будете продавати навіть своїм комунальним підприємством, теж будете продавати. Ніхто безплатно його не буде передавати. Тому що ведеться облік, платиться рентна плата за нього, відповідні всі видатки. Люди, фахівці, облік, роботи по заготівлі, зберіганню і так далі. Ведення всієї ж бухгалтерії відповідної, сплачення податків і так далі. Я не знаю, <laughs> в середньому рентабельність у нас рахується зараз 6700 гектарів. І от об'єм реалізації до площі, просто я поділив приблизно, це виходить 1500 на гектар. От об'єм реалізації за рік. От просто самі порахуйте, чи воно доцільно.
Чуєте, ну якщо не вигідна така ця земельна ділянка, для чого вона вам тоді?
<laughs> Дивіться.
Да. У вас є ці всі документи, дозвільні на вирубку, все погоджені.
Да, у нас є. Ми зараз користуємося цією, до речі, у нас ліси розташовані в 5 громадах Гайсинського району. Тільки по Степашках у нас не оформлене право постійного користування. Ми зараз користуємося на підставі матеріалів лісовпорядкування. Ну, законом передбачено на підставі картографічних матеріалів лісовпорядкування, але внесли зміну до 1 січня 2027 року.
Та не проголосують депутати за це рішення. Не
Давайте розберемося.
Ні,
проголосують.
Що це за земельна ділянка?
тоді вам треба, земля не проінвентаризована, тоді вам треба його.
Дивіться, що це за земельна ділянка? Де вона? Вона рядом, це прибережна зона.
Це не одна земельна, це 6 земельних ділянок в межах, це 347,2 гектари.
Ну, я ліс, я зрозумів. 6 земельних ділянок. Де вони розташовані? Десь всередині лісу чи по прибережній зоні, де вони?
Ні, це весь
Повністю весь
Це
ліс, це всі
ліс.
весь ліс, так?
масиви.
Весь ліс. Це весь ліс.
Це всі масиви, так.
Дивіться, любе підприємство, щоб создати, треба безпосередньо людину, яка ініціатор цього буде там керівником і займатися цим.
Да.
В нього безпосередньо должна бути освіта, він должен вміти це робити, должен бути штат для цього.
Це інженерний працівник повинен бути.
У нас цього нема. Ми просто щось хочемо, да, ми розуміємо, що це ліс, там якісь кошти для нашої громади, але в нас немає людей, хто там з вас, з вас, з вас, хто цим хоче займатися. Є? Нема. Я не знаю, мені ніхто не говорив, що хоче цим займатися, для чого ми їм видаємо, якщо я там, значить, там хтось є, бажає тут цим займатися.
Фінансово воно збитки тягнути буде.
Чи просто, ми просто у нас як, да, все наше, давайте ми оставимо, може колись знайдеться такі люди, або там хто там захоче цим займатися, буде в нього там ліцензія, безпосередньо освіта, в нього буде там штат, техніка для цього, це ж треба техніку, все як має бути, повністю це зробити. Там може колись комінхоз наш цим буде займатися, але це наші просто хотілки. А в реальності на даний час хто цим може лісом займатися? Цей ліс який? Він вже виріс. Яка його зараз безпосередня робота?
Ну,
От зараз ви його, наприклад, ви його оформляєте технічну документацію, що ви зараз з ним будете робити? Він вже виріс, там це маленький,
<laughs>
Виріс, звісно, виріс.
насадження.
Це ліс
Звісно,
Все, ліс виріс,
Степашка.
виріс.
ти тільки бери, просто ріж і продавай, да?
Це дорослий ліс.
вікова структура там різна, від 5 грубо до 80. Середня вікова структура в межах 60 років.
Ого.
Ну, да.
Це іменно саме такий хороший, це безпосередньо, які там насадження?
Там різновікові культури.
Це дуб, ясен, да, що?
В основному хвойні, да, в основному хвойні є одне урочище твердолистя, це перед в'їздом Степашки, перед кладбищем.
Хвойні ось такі.
І туди.
Там сосна.
Там сосна.
Да, там все сосна. До речі, поки ми цей процес не можемо вигадати ще за часів, ну, до адміністративної реформи, і викопіювання брали, і покійний голова теж не хотів.
Та то й
Ну, у вас же ж на цій території.
Що буде мати громада з того, якщо передасть вам ліс?
Орендну плату.
Податок земель.
Ні, до речі, ліс, який стоїть, от ви право користування на себе оформили, ви комунальне підприємство у свою ж громаду буде платити податок за землю. От ви нічого з нього не маєте, а податок за землю платите.
На даний час яке питання, що ми оце отримуємо, яку суму?
Так і ми платимо, виходить.
Наприклад, ми віддаємо цю землю з цим лісом вам в оренду, чи як воно виходить?
Ні, право власності набуває Вінницька обласна рада, а право користування Віноблагроліс.
Право користування ми просто. А право власності віддаємо? А. І ми як громада юридично нічого не будемо мати від цього, так?
І це теж комунальне підприємство.
Да? Ми як громада юридично ми нічого не будемо мати. Ні оренди, нічого.
Ви податок платите, ми податок за землю і рентну
Ми податок.
Податок за землю платять.
плату платимо в громаду.
А які, як ви там начальник земельного відділу, ви, яка у нас буде податок?
Не орендну плату, а податок за землю.
Які, що ми будемо мати?
Ні.
Це які цифри?
Даже плюс-мінус не можу сказати. Не сформовані ділянки і за ліс.
Ви не, немає оцінки землі, да, щоб що сказати.
Все, ти не можеш сказати? Який податок ти по другій треба платити?
Який податок з одного гектара?
За гектар, наприклад.
В межах України податок сталий 0,01% від нормативно-грошової оцінки, хоча по закону земель сільськогосподарського призначення. Ну так закон пише.
Ну, це орієнтовно скільки це приблизно?
То в цифрах.
І там щось 3 з чимось, чи 36 гривень, я не пам'ятаю цифру.
А по регламенту ми маємо право розглядати це питання на
36 гривень гектар.
За гектар?
слідчій сесії?
3.
Ми не розглядаємо, хоча б зрозуміти, що нам далі робити.
Це ми взагалі нічого не маємо.
Бо
Як рухатися в яку сторону?
у нас по протоколу, ой, розумієте, вже на наступну сесію, тобто в понеділок, у нас вже мало бути якесь конкретне рішення.
10 тисяч гривень в рік.
Ну,
У нас по протоколу
Мала бути
створення тої комісії,
створена комісія.
Дивіться,
Ну, створимо комісію, що комісія буде робити?
створена комісія, яка була 2 роки назад створена, розумієте? Ну, і вже як би все знову
І вже це все розглянуло.
що підприємство недоцільно створювати і
розглянули. Що далі?
ще є закон України про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо збереження лісів.
щось вирішувати.
Це ще 4 роки назад. Цей закон зобов'язує громади всі землі лісового фонду, які комусь були не передані, всі самозаліснені землі, в тому числі лісосмуги, що громада має визначитись і прийняти або в своє комунальне господарство, або комусь передати. Тобто проінвентаризувати і передати. Це 4 роки назад ще треба.
Ну, це ми можемо просто передати і цю землю комунальному нашому підприємству, і ми нічого не будемо шукати.
Так само у вас в
А в них є лісник?
Нема нічого. Ну це ми можемо просто, якщо говорити за цей закон, ми можемо передати, щоб нічого не
межах 200...
Ну так, і так само зараз думати йому, де брати гроші,
нарушити. Да. А там вони.
Це за лісосмуги так само.
щоб сплатити нам податки.
У вас в громаді приблизно 270 гектар лісосмуг ще не передані.
Це зараз те саме, що точиться по прокуратурі у нас оті самозаліснення, яке, що нас там тягають. Це те саме буде і з цим лісом.
З часом може бути.
Дивіться, ну у нас є питання, да, ми ж проголосували за те, щоб створити комунальну комісію, правильно? Ми ж зараз обговорюємо, да, а ми ж
Ні, ми просто його обговорюємо.
Вивчити дозвіл.
голосували, щоб створити комісію і це.
Ми просто обговорюємо.
Ми зараз тут обговорили, на там бюджетній комісії зададуть питання, що ми з цього будемо мати, які цифри дадуть нам.
Да. Все, ми це обговорили.
І ми собі обговоримо, потім комісія там складе висновок, і ми вже винесемо це питання на сесію. Чи ні?
Ми обговорили.
Так же ж воно має бути?
Ну так, да, щоб просто зрозуміти, що воно до чого, що комісія там була вже створена, що ми не починаємо з
Алло, що там? Я на комісії, що там?
Да, в 23-му році.
нуля, що знову що створити комісію. Комісія була створена, комісія відпрацювала.
Ні, я на комісії в міській раді, що там? Давай, давай, принось, принось.
Хорошо, а навіть якщо буде створено наше комунальне підприємство, потім оці лісозаготовчі білети, там це все,
Давай, хорошо, давай, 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 давай.
Дивіться, я ж вам кажу, ви створили підприємство.
через кого вони йдуть?
Ну, понятно, КВЕД відкрити — це саме легше, що можна.
Так.
Да. Створили підприємство. Відповідно, фахівці, як мінімум, для такої площі, як мінімум 2-3, якщо буде. Плюс третій повинен бути якийсь лісник, щоб там на місцях охороняв. Потім ви замовляєте процедуру проведення лісовпорядних робіт. Тобто без цієї процедури, коли у вас немає матеріалів лісовпорядкування, проведення заходів в лісах ви не можете робити. Якщо ви це проводите, то, ну, відповідні всі санкції.
Дивіться, а чому ми не можемо передати в комунальне підприємство, віддати вам в оренду, і ви займаєтесь ним, а ми з цього у нас буде офіційно. Земля передається цим комунальне підприємство, наше комунхоз, і воно заключає з вами договір про там всіх робіт з вами.
А воно,
І громада отримує від цього прибуток, і воно в нас остається, а ви використовуєте його.
дивіться, громада і так буде отримувати податок за землю.
Можна так зробити?
Ну, чи оренду.
Та що таке податок на землю?
Ну це 10 тисяч гривень в рік, це ж.
Це копійки. Це копійки за 300 гектарів.
Дивіться, теоретично, оці матеріали лісовпорядкування нам на 10 років розписують, що там робити. От проведення якихось там заходів, рубок. Так? Це отримується деревина, яку реалізовується, є якийсь фінансовий результат. А може бути, що цей рік нічого ми там не робимо, тобто ніякого фінансового результату не може бути. Понимаєте? То і в оренду його точно ніхто не візьме. Ви розумієте, що
То ми тоді от такі ми віддамо своєму комунальному підприємству, а їм віддамо в оренду. Ми завжди цей ліс
Не візьмуть.
його ніхто не візьме в
збережемо
Вони не беруть в оренду.
оренду. Не візьме в оренду.
Ніхто?
Вони не хочуть в
Не хочуть брати оренду, хочуть
Вони не
оренду.
тільки у власність.
хочуть брати в оренду.
Воно не це, ну,
Вони хочуть у власність.
Ну нічого, зато у нас буде воно юридично закріплене за нами на громаду.
недоцільно.
Може, знайдеться друга людина колись, якесь комунальне, якесь друге підприємство захоче в нас взяти в оренду на це використання цього лісу, вирубку їх, а буде територіальна громада з цього вирубки мати свій відсоток і отримати доход від землі, і доход від здачі, ну, продажі цієї деревини.
Дивіться, ви рубати, одна, якщо сьогодні запустити процес про реєстрацію, ви на себе, і плюс матеріали лісопаркування, ви щось можете зрубати як мінімум через 2,5-3 роки.
Чи ні? А. Нічого, це нам нічого не горить. Це ми ж для себе робимо і в даний час для наших там, дітей, для покоління. Це ще ліс. Він виріс 50-60 років.
Буде ліс в середньому не 60 років, а 63.
Да.
Нічого.
<laughs> Це ж природній об'єкт. Ви розумієте, що відбуваються теж певні природні процеси в лісі.
Але зато земля буде в нас завжди.
І відпад є, сохнуть дерева, відпадають, де щось нове проростає. Ну, це не можна зупинити цей процес.
Ну, у нас просто зараз по степашах, наоборот, ми хочемо ті всі ліса, да, і те, що там куча зараз турбаз понастроєних, і в нас офіційно немає на них, ми не особо нічого не маємо, ніякого податка, тільки за туристичний збір вони там платять. Наоборот, ми хочемо це питання підняти, що якось громада від такого села курортного мала побільше доходу. А тут ми просто так само знову віддаємо і нічого з цього не буде мати, і навіть юридично нічого навіть не буде закріплено за цим.
Можна кілька слів по базах відпочинку. Вони майже всі, ну не майже, а вони всі знаходяться в прибережній захисній смузі річки Південний Буг, яка на сьогоднішній день вже знаходиться, рахується землями державної власності.
І на землях Обеліса, на землях Обеліса.
Я ми від них нічого брати не будемо.
Да,
Ну то ж кажу, то такий самий варіант.
А до речі, я ж скажу,
Зараз ми це віддамо і нічого не будемо мати.
через то ми...
Ні, то навіть дивися, навіть
Передати їм та й все.
дивіться, там є одна земельна
якщо ми ліс не віддамо,
Я перезвоню
ділянка,
то все рівно ми від вас нічого не будемо мати, та земля вже
на комісії комунальній.
3 гектара, поки ми не оформляли, і ви не даєте дозвіл, не оформляємо, державний ліс, ДП «Ліси України» прихватили вже 3 гектари.
державної власності.
Просто, от, вона не зареєстрована. Більше всього, що це помилково хтось зробив цю зйомку, це за енергетиком туди далі, де державний ліс, там смужка в 3 гектари, вже вона в державній власності. Все.
Ну, наша задача основна, щоб територіальна громада мала від кожного цієї земельної ділянки прибуток і доходи.
Ну, ми на своїй комісії обговорили. Тепер хай на кожній комісії обговорюють, тоді на сесії хай приймають рішення.
Да, обговорення ми провести вважаю.
Все.
Ви зараз можете не ви вже там судитеся.
Таке питання треба вирішувати загальним складом депутатів.
Ні, Василь Цибульський.
Не, ну ми говорили, да, загальним складом, після комісії буде висновок
Да.
На кожній комісії.
комісії, ми будемо бачити на сесії висновок комісії, голова комісії нам зачитає його, і ми будемо вже приймати рішення, там ви ж можете знову подавати, ми приймемо. Але ми повинні розуміти, от зараз на комунальній комісії ми багато чого узнали нового по цій земельній ділянці, по цьому всьому. А тут ви є керівники, ви собі нам також підготовите розкажете.
Фінансово просто прорахувати утримання підприємства, ну, в частині догляду за лісом, що воно буде надавати, в якій кількості деревини, яка вартість тої деревини і ось вам результат.
Нам саме головне, а ви повинні розуміти, ми як депутати і голова нашої громади, наша основна задача це, щоб ми мали дохід з цього, щоб наша територіальна громада з цього щось мала.
Я розумію, так, все правильно.
Да. Ми не можемо бути всім добрі і всім все роздавати, але ми нічого з цього не будемо мати. Бо в нас є виборці, нам треба щось людям говорити, і будь-який якийсь договір або що по передачі земельної ділянки або якогось комунального майна, воно потрібно нам плюси мати також. Добрим для всіх, ми розуміємо, добра справа, ліс там треба займатися ним всім, але ми також маємо повинні бути плюси, бо тут безпосередньо основна задача це що? Наповнення бюджету.
І якщо повинні підходити до якогось питання, то нам повинні бути цифри. Любе ми там віддаємо землю на якийсь аукціон, нам треба, щоб там ще начальник земельного відділу чи що показував цифри, що ми з цього будемо мати. Любе майно видається, як на попередній сесії, майно якийсь аукціон, зразу цифри, що ми з цього будемо мати. А не просто вказати там загальні слова, бо воно розвалюється. Воно все багато що розвалюється. Але нам основне це треба. Є питання, хорошо, хороша людина хоче зайнятися, займайтеся. Ми тільки для інвесторів за, заходьте. Але зразу питання цифри, що ми з цього маємо. Що громада для цього має. Бо в більшості для всіх хороших теж не будеш. Громада, якщо цього нічого немає, просто бо добра людина хоче хорошу справу зробити, а ми з цього просто, може хтось і має, але нам треба саме головне для громади.
Три чоловіка.
Всі питання є ще додаткові?
Три чоловіка 380 тисяч.
Все обсудили?
Немає питань.
Все, тоді члени комісії, прошу вас, щоб
Такі заробітна плата.
Да.
ви поставили свій підпис протоколу.
Комісію оголошуємо закритою.
Да, голова комісії закриває.